Люди часто ігнорують ці автомобільні технології, а даремно. Чи замислювались ви коли-небудь, скільки неймовірних технологій у вашому автомобілі залишаються непоміченими? Так, ви не помилилися. Вони працюють кожен день, але їх часто недооцінюють. І, чесно кажучи, це просто соромно. Автоматичне паркування. Так, звучить як дуже розкішна штука, чи не так? Але почекайте, поки ви не дізнаєтесь, скільки людей навіть не намагаються ним користуватись. Технологія, яка здатна зробити ваше життя в місті набагато легшим, але багато хто віддає перевагу шукати паркувальні місця годинами. І, звичайно, вентиляція сидінь. О, хто б міг подумати, що ці прості сидіння можуть бути такими магічними, коли за вікном плюс тридцять. Але ви все одно будете сидіти на шкірі, яка вкрита потом, поки інші насолоджуються своїм комфортом. І все це за кілька кліків. І остання – система контролю тиску в шинах. Це технологія, яка просто не отримує належної уваги. І чому? Люди їздять із зниженим тиском і навіть не підозрюють, як це впливає на безпеку. Ця дрібниця може бути вирішальною, але для більшості водіїв це просто ще одна непотрібна опція. Настав час відкрити очі. Ці технології роблять наше життя набагато безпечнішим і комфортнішим. Вони там, у вашому автомобілі, і чекають, поки ви почнете їх використовувати. А ви готові?